Привіт! Сьогодні погода доволі вітряна. Я думала, що я приїду додому і там вже, відзніму якісь ролики, щось повідзнімаю, і там вже змонтую і вам покажу, розкажу, як ми відпочивали в Болгарії. Але я думаю, що ми поїдемо, ще трошки побудемо тут, я надіюся, повідпочиваємо. А зараз вже самий сезон, і багато хто хоче їхати, можливо, ця інформація буде вам корисною у відпочинку. Сьогодні хочу розповісти, як ми їздили в аквапарк в Несебр. Це не дуже далеко, зовсім недалеко від Сонячного берегу. Тут Сонячний берег місто, зовсім рядом Святий Влас. Далі в іншу сторону, напевно, Несебр. Так, Бургас – це як обласний центр, я там ще не була, планую, надію, що мене сестра туди довезе, і я хочу сходити в Зару, подивитися, що там є, поміряти, знати свій розмір, бо взагалі-то речі я буває замовляю, дівчина замовляє з закордонних сайтів. Так, але сьогодні не про це. Ми їздили, було доволі жарко, ми поїхали десь в годин 11, там була вже затори, тут влітку, в принципі, дуже такий плотний трафік, і я думаю, що треба було виїжджати ще раніше, бо ми то збиралися, то не збиралися, потім бистренько вскочили і вирішили, що нам треба їхати, поки поснідали, і десь це вже була 11 година, вже багато було машин, але ми швиденько приїхали, швиденько зайшли. Коштувало на трьох, як двох дорослих порахували, і Дашу порахували як дитину. У неї був інший браслет. На трьох, от два дорослих і одна дитина, заплатили 214 левів. В принципі, десь навіть більше, ніж 100 євро. Один леви до євро, 1,95, 1,9. Десь так курс. В принципі, не дешево, але мені здається, що на цілий день в аквапарку, коли ми були в Бердянську ще, то там, може, так і коштувало. Мені здається, що це було 1000 або 1500 гривень за день. То, в принципі, ціна приємна, приємлема, я так вважаю, на цілий день в аквапарк. Є там час, аквапарк працює до 17:30. Є час, коли можна зайти не на цілий день, а на... Тобто в 17:30 закриваються горки, а в 18 закривається повністю аквапарк. Можна зайти з 15 до 17:30, але я вам не рекомендую, бо є такі горки, де ви можете стояти, в принципі, напевно, я не знаю, ми з Тимофієм стояли десь, напевно, годину. Хвилин 40 це точно. Вона дуже висока і дуже велика, і ми там стояли, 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 там величезна черга, всі хочуть покататися.
Там є на браслет, ложити кошти в касі, потім і їм розраховуєтесь, там є, ну, фастфуди. Такого, що, в принципі, є салат, я покажу. Ми купляли їжу, ми купляли піцу, купляли напої, Кока-колу потім купляли. І щось я ще купляла, порції доволі великі, в принципі, можна за ті гроші, що вони коштують, дуже гарно поїсти. Серед дня один день. Добре поснідати і один день там поїсти. Ну, напевно, алкоголь ми не брали, я не знаю, скільки він коштує там. Морозиво, в принципі, плюс-мінус теж, ну так, як і на морі всюди, в курортній зоні. Головне, що ми декілька разів протупили, то я вам скажу, щоб ви мали на увазі, якщо хтось буде, там на певні горки плюшки певного кольору. Тобто, так, що ти взяв одну подушку, плюшку, і на ній будеш кататися, таскати з собою не будеш. Ну, в принципі, логічно і правильно зроблено, тому що ну, так всі десь розтаскають і все. А так, ну, там, наприклад, 20 зелених на одну горку, сині на іншу горку, там їх теж 20 штук, ніхто їх не віднесе в інше місце. Бо аквапарк наразі, ну, дуже великий, і просто ходити там, гуляти, шукати, особливо коли хтось загубився, цей шум води, ну, в принципі, таке собі ще <laughs> для нервової системи те, що треба, да, для відпочинку. І, в общем, якщо є можливість, якщо є бажання, якщо ви тут знаходитеся з транспортом, приїхали, може ми машиною приїхали, може ви колись потім приїдете, будете дивитися це відео, коли вже буде все гарно, добре в Україні, і просто так будете мандрувати спокійно всією родиною, то, в принципі, я думаю, що варто один день витратити на такий відпочинок. Але ми, напевно, не на всіх горках навіть і покаталися. Проблема в тому, що мені приходилося кататися і з Дашею, і з Тимофієм. Бо там, де хотів Тимофій, там не пускали Дашу. Там, де Даші можна було, Тимофій не хотів, бо вони дитячі. І, ну, в принципі, горки класні, все класно, все чисто. Нам дуже сподобалося. Я думаю, варто поїхати. Тож дивіться, я думаю, що я вам, в принципі, може, накладу відео вже одразу. Дивіться, як це було. І не забудьте підписатися. Давайте вже зробимо тут на цьому каналі 1000 підписників. У мене ще два канали, які там я працюю окремо, то викладую відео іншого характеру. Там вже набагато більше підписників. А тут ми ніяк не до 1000 не дійдемо.
Мама, где это аквапарк?
Вашу.
Бабки продают.
Да откуда вы знаете? Зачем мы на половине пути развернулись, поехали обратно?
Ну,
Ой, там замок в виде аквапарка. Мы, кстати, были в Луцке в замке. Даша, хочешь прям?
сейчас зайдем в аквапарк. 3 браслета, 214 левов. Дарья, Дарья, сюда, сюда. Давно вас не было у меня в
Снимай! Покупай, не снимай!
Давай, какую ты хочешь?
Это самое вкусное на свете.
Вкусная?
Что? Это самый мини-кетчуп. У меня тоже такой есть.
И у тебя 7,99, да? Пойду я себе возьму.
Мама, хочешь, я тебе горбушку немного? Дай пройти.
Ладно, куда я могла пойти? А Тима где?
Мне было тотально пофиг, что горка. Пошли со мной!
А Даша де?